Привіт, народ! З вами Отаман, радий вас вітати! Сьогодні ми на реплеї вже важкого танка, нарешті, а то одні СТ та ЛТ, ну капець, і вже важкий танк Т-57 Heavy, американський барабан на 3 снаряди, імбо барабан, один із моїх найулюбленіших важких танків барабанних. Будемо дивитися. Сьогодні у нас в ролі Black Heart, тому будемо дивитися, як цей хлопак роздає на горіхи противникам. Я думаю, ви готові, бо я дуже сильно готовий і бажаю, щоб ви були також готові. А тепер перед початком цього відео рекомендую поставити вподобайку, підписатися, залишити коментар, що буде доволі приємно. А ми не будемо тягнути кота за відоме нам місце і поїхали. Карта Нормандія, в принципі, знаємо, хто де коли грає і на чому. Зачасту буває, що їдуть на ліву сторону, але наш Хевік зараз побачимо, куди він поїде. В нього є підтримка в вигляді трьох важких танків, це MX-50B, Е100, Е75. Доволі міцні горішки, проти них будуть грати MX-50B, Е7, Маушен та також 50 ТП. Доволі цікаво. Бачу, що MX-50B відігрують доволі частенько. Їде на позицію СТ, тому що, в принципі, на ліву сторону ніхто не поїхав, що не властиво, але знову ж таки наша гра доволі ситуаційна, ситуація міняється, міняється і, в принципі, розкатка. І сьомий буде перекатуватися, чи буде отримати, чи ні. Защику 1, защику 2, защику... Давайте, давайте, давайте. Защику 2. Він взяв, <clears throat> отримав защику два рази з чотирьох, тому ми його привітали. Два снаряди на вже Т-95 їде впевнено на центр, буде відігравати. В принципі, на ньому так потрібно, прописує вже плюху, отримує ще більшу. 836, скоріш за все, від бабулі десь отримав. А будемо роздавати зараз, намагається і сьомий отримати. А, і сьомий все-таки видав по нас. А одну видали. Маушен намагається щось там робити. Диви, диви, танкує, нічого собі, володіє знаннями, як все-таки відігрувати. Другий барабан висадили не досталь успішно, але це вже добре. Отримали одну плюху від СА 7. У нас 5 хвилин 40 секунд. Зараз бій. Ми їдемо зараз на позицію ТТ, адже побачили, що там у нас 50 ТП та 50Б, і наші не можуть нічого з цим зробити. Тим паче у нас же мінус бабуля. Бабуля, навіщо ти так? Тушкенський буде зараз тушкований, будемо тушити Тушкенського. У нас є підтримка ззаду. Добре, за барабан ми його зараз забираємо, навіть за один постріл. Бабуля прокатується. Смертоносний має постріл, але попри це, я думаю, що наш Black Heart зараз буде... Опа! Одна, та давай друге, друже, тільки не отримати. Ой-ой-ой, на відкатці назад, як я люблю, але не пробив бабуля, чимось танканула святою бронею. Добре, і сьомий перекатується.
Ага, він перекатується, хоче поїхати на Е75. Скоріше за все, вони зараз будуть його душити, буде рахунок 3-2. Все, 3-2, ми програємо. Мавшин вже тут, наш герой зараз підставляється. Але попри це на каточок 1, на каточок 2, на каточок 2 і 3, і четвертий. А що четвертий? А я якось не так порахував, я думав, що 4. <laughs> Добре, все, отримує від ІСа 7 і 7 якийсь неперевершений хлопак постійно хоче нас валити, за що ми таке заслужили, я не знаю. Але його потрібно добити обов'язково. В них залишається 50Б і десь залишилась Яга. 2-4 рахунок, ми програємо, але заряджаємо. Максималка вилетіла 2, 3 і 3. А чому я думав, що в Хевіка 4 снаряди? Ви мені розкажіть, будь ласка, як я міг так помилитися? <laughs> У мене в голові просто одні 50Б і MX50B, тому що вони дуже часто в боях. Я думаю, що я милю? Що відбувається? Де четвертий снаряд? Де наш герой діває четвертий снаряд? А, три снаряди, я не знаю, чому я так мислю. Гаразд, добрали 4-4 рахунок, маємо 4 487 дамажки. Ми вже, в принципі, нанесли велику шкоду. Збоку прикатується MX-52, видає 2 з 4, 2 влучних, добирає він, скоріш за все, ой, не добирає, мав би добити Аланін. Тепер наш герой буде йому давати здачі. Барабан проти барабана. Гаразд, давай, перша, але я думаю, всі не видасть, тому що все ж таки вкатиться. Але ні, MX-50B підставляється, що дуже велика його помилка. Другий. І залишається один снаряд, я думаю, що наш герой все-таки поїде його добити, адже це такий, можна сказати, серйозний кіл з боку Яга. Лиш би пробити. Є, все, 5-5, залишилися 2 на 2, ми залишилися MX-50B. Фуловий Яхтигр і фулова Яга. Дві ПТ проти два важких танка. Там, скоріш за все, Бешко розбереться з Ягою, але знати цього, напевно, ми не можемо. Але ми знаємо, напевно, що Яхтигр до нас їде. А це така ДПМ-машина, котра може їхати, давати велику дамажку. Тут його каточити і буде щастя. Так, залишається доволі зараз цікава ситуація, адже ми йому на 3 снаряди, якщо ми помилимося, то все, нас по суті не буде. Гаразд, Яхтигра намагається до нас виїздити, я бачу, що він витягує Black Heart нашого безпосередньо на його на каточок. Там поки що збоку бореться Бешка проти Яги, цікаво, що в них там відбувається, вкатується на каточок одну. Давай другу, друже. Так, молодець, так, вперед не прокатується, ні, вперед прокатується, та ти що. Все, вперед прокатився, 6700 ми зараз маємо, прекрасно. 2 на 2 рахунок, перезаряджаємо зараз свій барабан і будемо зараз його розвалювати. Там поки що Бешка бореться з Ягою, невідомо, що там за битва, невідомо. Скоріше за всього, може наш Бешка програє, цього знати напевно не можу, але да, все-таки я чомусь не вірив в нашу Бешку. Властиво мені не вірити в союзників, а вірити в себе та вірити в противників. Коли ти віриш в противників, ти напрягаєш всі свої розумові здібності і максимально чітко відіграєш. А покладатись на союзників не варто. Якщо союзник тобі допоміг, якщо союзник прикрив, то це мана небесна. Це не правило, це виключення з правил. Яга підкатується туди, ми розуміємо, що одну плюху ми Ягі точно не будемо, Яга нагло їде. Невже ось так прям буде? Я думав, буде каточок.
Все, отримали, отримали. Наступна на каточок буде, напевно. Ні, чомусь не каточить, не каточить Ягу. Не, НЛД не відцілює в цей момент, я просто думаю, що ну, давай, там мілісекунди, напевно, залишились. А ні, Яга робить велику помилку. Ну, навіть знущається над ним. Напевно, що я знаю, чому він цього не робив. Black Heart не робив це по тій причині, що він боявся нанести йому каточок без шкоди. Адже якщо б він зараз би наніс йому каточок без шкоди, Яга могла б тримати на собі ремку, якщо це досвідчений гравець. І розумієте, що зараз він от потратить один снаряд, ремку він використає і все. Тому він би вбив би нас. Тому грамотно зробив, дочекався, не спішив, ось так. Дочекався, не спішив, 8 дамажки, 8 тисяч шкоди він дав. Це прекрасний бій, дійсно. 8175 на важкому танку, на хевіку. Імбо-машина. Привітаємо Black Heart з гарною грою. Бачимо, що команда практично нам не допомагала. Ми забрали ще 5 противників. Black Heart має таку статистику. Будемо брати в нього інтерв'ю і будемо вчитися в ньому грати. Хто хоче інтерв'ю з Black Heart, будь ласка, в описі пишіть коменти: "Мирон, інтерв'ю з Black Heart хочу я". Або я хочу. Або я просто хочу, Мирон, щоб ти більше відосів робив, наприклад. Тому всім дуже велике дякую. Ось такий от бій, доволі цікавий, гарно реалізував машину, я так скажу, гарно відіграв по язі. Я спочатку цього не зрозумів, думаю, а що ти в дідько робиш? Якого дідька ти це виробляєш? Навіщо ти не стріляєш? Але дуже велика ціна помилки. Якщо б він збив би каточок без шкоди, то Яга б його просто знесла. Тому молодець, дійсно, дійсно, молодець. Ну що, друзі, на цьому будемо закінчувати коротенький відосик. Сподіваюся, було цікаво дивитися. Напишіть коментарі, поставте вподобайки. Якщо є що додати, будь ласка, додавайте. Це був Мирон, канал Отаман. Радий, що ви прийшли і йдете з посмішкою після перегляду цього відео. Тому до зустрічі, побачимося!